Усім привіт, друзі! Це канал Альфа Центавра. Раз на місяць ми готуємо для вас додатковий випуск дайджесту, добірку тих новин космосу, які ми або пропустили, або з інших причин не включали у суботні випуски. Сьогодні представляємо вашій увазі саме такий Дайджест Плюс. Я хочу нагадати, що триває наш великий збір коштів на авіацію. З запланованої суми в мільйон гривень ви надонатили вже понад половину. Долучайтеся за реквізитами та посиланнями, які будуть в закріпленому коментарі та в описі під відео. Кожна ваша гривня важлива. Ну а тепер сідайте зручніше, мене звати Павло Поцілуєв, і ми розпочинаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Усі ми звикли до того, що в сонячній системі кільця мають тільки великі планети на кшталт Сатурна. Однак у дві тисячі тринадцятому році астрономи виявили кільця у Харекло, малого тіла діаметром близько двохсот п'ятдесяти кілометрів, що належить до групи так званих кентаврів, астероїдів, розташованих між орбітами Юпітера і Нептуна. У жовтні минулого року кільця Харікло були вивчені за допомогою інструменту NIRCam телескопа імені Джеймса Уебба. Однак навіть новітня космічна обсерваторія не була здатна провести прямі спостереження за кентавром. Тому астрономи вдалися до хитрощів і досліджували кільця астероїда під час покриття ними однієї із зірок, виявлених космічним телескопом Гайя. Спостереження підтвердили існування у Харекло двох кілець, розділених дев'ятикілометровою щілиною. Ширина одного з них становить щонайменше шість, а іншого – два кілометри. Кільця розташовані приблизно за чотириста кілометрів від центру астероїда і складаються з дрібних частинок водяного льоду, а змішаних з матеріалом, який, ймовірно, виник після зіткнення Гарікло з якимось іншим об'єктом у минулому. Поки астрономи роблять лише припущення про те, як кентавр міг обзавестися власною системою кілець. Однак учені розраховують, що Джеймс Веб дасть їм підказку і в підсумку стане чудовим інструментом для вивчення малих тіл на околиці сонячної системи. Продовжимо розповідь про астероїди новиною від НАСА. двадцять п'ятого січня управління повідомило, що список цілей автоматичної міжпланетної станції Люсі поповнився новим об'єктом. Ним став невеликий астероїд тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять ві ді п'ятдесят сім діаметром близько сімсот метрів. Об'єкт було обрано в результаті порівняльного аналізу траєкторії космічного апарата та орбіт п'ятисот тисяч малих тіл головного поясу астероїдів. Щоб наблизитися до ві ді п'ятдесят сім, Люсі почне завчасну серію маневрів у травні. Проліт повз астероїд очікується першого листопада. Апарат пройде приблизно за чотириста п'ятдесят кілометрів від його поверхні. Під час прольоту Люсі не тільки отримає зображення астероїда, а й протестує свою автономну навігаційну систему.
тринадцятого січня у Швеції відбулося відкриття космічного центру Esrange. Полігон, який раніше призначався тільки для запуску метеоракет, тепер забезпечить можливість проведення орбітальних місій з використанням носіїв легкого класу. На території об'єкта створено будівлю для складання ракет, інфраструктуру для випробувань багаторазових носіїв і два пускові майданчики. Один для ракет, здатних запускати на сонячно-синхронну орбіту до трьохсот кілограмів корисного навантаження, а інший для більш вантажопідйомних носіїв, які можуть вивести на аналогічну орбіту до тисячі двохсот кілограмів вантажу. Першим користувачем центру стане компанія Ariane Group, яка проводитиме на його території стрибкові випробування демонстраційної багаторазової ракети «Теміс» із підйомом на висоту у кілька десятків метрів. Очікується, що перший орбітальний старт з території космодрому Esrange відбудеться наприкінці цього року, однак наразі не зрозуміло, хто його проведе. Власник об'єкта, державна компанія Swedish Space Corporation, веде перемовини з кількома потенційними клієнтами. У дві тисячі двадцять другому році обсяг інвестицій у космічний сектор впав більш ніж удвічі. А згідно зі звітом венчурної фірми Space Capital, за минулий рік інвестори вклали в космічну галузь двадцять цілих одну десяту мільярда доларів, що на п'ятдесят вісім відсотків менше від обсягу інвестицій у дві тисячі двадцять першому. Таке сильне падіння зумовлене макроекономічними факторами, які серйозно вдарили по приватних і державних ринках. Проте аналітики компанії вважають, що подібний спад у майбутньому зробить сектор лише стійкішим. Загалом молоді стартапи показали більш обнадійливі результати, ніж зростаючі та усталені компанії. Винятком з останніх стала SpaceX, яка отримала у дві тисячі двадцять другому році інвестиції близькі до двох мільярдів доларів, що становить тридцять два відсотки від загальносвітових вкладень у космічну інфраструктуру. У звіті зазначено, що загальна кількість інвестиційних угод, якщо порівняти з двадцять першим роком, скоротилася майже на тридцять відсотків, з п'ятсот дев'яноста п'яти до чотирьохсот двадцяти. Водночас США зміцнили світове лідерство за обсягом вкладень. На американські компанії припадає шістдесят один відсоток від загальносвітових інвестицій у космічний сектор, тоді як двадцять першого року цей показник становив п'ятдесят відсотків. Відійдемо від обговорення інвестицій двадцять другого року і подивимося на інвестиції року нинішнього. Супутникова компанія Capella Space отримала шістдесят мільйонів доларів від Фонду інноваційних технологій США, заснованого мільярдером Томасом Талом минулого року. Загальна сума зібраних фірмою коштів наблизилася до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Capella Space має в розпорядженні угруповання супутників, оснащених радарами із синтезованою апертурою. З їхньою допомогою компанія отримує радіолокаційні зображення поверхні Землі, не зважаючи на погодні умови або час доби на планеті.
За минулий рік Capella збільшила свої доходи утричі. Отримані інвестиції фірма спрямує в розгортання супутників нового покоління, анонсованих у серпні дві тисячі двадцять другого. Capella Space також продовжить активний рекрутинг персоналу. За минулий рік його чисельність збільшилася практично на п'ятдесят відсотків. Зараз у компанії працює десь двісті осіб. Ще однією компанією, яка залучила інвестиції в січні, стала ClearSpace. У рамках інвестиційного раунду серії А швейцарський стартап отримав двадцять шість цілих сім десятих мільйона євро від сімох інвесторів. ClearSpace було засновано дві тисячі вісімнадцятого року. Компанія планує займатися утилізацією космічного сміття та обслуговуванням супутників. Зараз вона готується до своєї першої місії ClearSpace один, запуск якої заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. В її рамках оснащений роботизованими маніпуляторами апарат зведе з низької навколоземної орбіти адаптер корисного навантаження, запущений ракетою Вега дев'ять років тому. Завершимо сьогоднішній інвестиційний блок новиною з Великої Британії. Компанія Reaction Engines залучила сорок мільйонів фунтів від фонду стратегічного розвитку Тавазун, Rolls-Royce і ще шістьох інвесторів. Загальна сума зібраних фірмою коштів перевищила сто п'ятдесят мільйонів фунтів. Отримані інвестиції Reaction Engines спрямовує на розробку технологій терморегулювання та їхню подальшу комерціалізацію в найрізноманітніших застосуваннях. Основний напрямок діяльності компанії – розробка інноваційного кисень-водневого двигуна Sabre, відмінною рисою якого є особливий режим роботи. На швидкостях до п'яти маха він функціонує як повітряно-реактивний двигун, після чого перемикається в режим рідинного ракетного двигуна замкнутого циклу. Це досягається завдяки переохолоджувачу, що дає змогу охолоджувати кисень із навколишнього середовища до настільки низьких температур, що його можна використовувати як окислювач. Гіпотетично, Sabre може бути використаний як двигун для одноступінчатого орбітального космоплана. Компанія Astrobotic завершила тестування свого місячного посадкового модуля. Останнім випробуванням для чотириколісного апарату Peregrine стала перевірка на стійкість до умов космічного середовища в термовакуумній камері, що тривала близько місяця. Peregrine є основним корисним навантаженням у першій місії ракети «Вулкан» компанії United Launch Alliance. двадцять першого січня обидві ступені носія прибули на мис Канаверал. Найближчими тижнями ю ел ей планує провести серію перевірок, які завершаться холодним випробуванням ракети. Весь цей час Перегрін перебуватиме на території штаб-квартири Astrobotic, очікуючи відправки на стартовий майданчик. Проте, коли відбудеться запуск місячного модуля, поки немає жодних відомостей.
Німецький ракетобудівний стартап Rocket Factory Augsburg підписав угоду з шотландським космодромом SaxaVord. Договір дає компанії право на ексклюзивний доступ до одного зі стартових майданчиків і дає їй змогу проводити на об'єкті не тільки орбітальні запуски, а й кваліфікаційні випробування ступенів своєї ракети. Rocket Factory Augsburg розробляє триступеневий носій легкого класу під назвою One. Дебют цієї ракети запланований на кінець дві тисячі двадцять третього року. Вона виведе на сонячну синхронну орбіту висотою п'ятсот кілометрів корисне навантаження від сімох компаній загальною масою сто тридцять шість кілограмів. Однак насправді One буде здатна відправити на таку орбіту у десятеро важчий вантаж. Дуже коротко підведу підсумки голосування за головні новини листопадневого випуску Digest Plus. Тоді найцікавішими вам здалися нова прошивка Ingenuity і місяцехід Powerbank для майбутніх експедицій. До речі, я залишу посилання на той випуск в описі. Це такі новини, які, якщо пропустили, можна хоч через місяць подивитися, хоч навіть через півроку. Ну і нагадаю правила голосування сьогодні. Просто залиште в коментарях шифри тих новин, які вам сподобалися. Шифри висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, а також я дублюю їх в описі. В одному коментарі можна голосувати за кілька новин, ну а підсумки підіб'ємо приблизно через місяць. Мабуть, це і були всі цікаві пропущені події в січні. Будь ласка, не забудьте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!